Тиша в салоні ставала нестерпною. Тільки гул двигуна і якийсь дивний звук, ніби щось повзло по даху. І я помітив, що скло почало запотівати, і серед туманних плям на вікні я побачив відбиток обличчя. Воно дивилося прямо на мене. Я здригнувся і відвернувся. І саме тоді помітив, один із пасажирів піднявся зі свого місця. Він підійшов до дверей, які раптово самі відчинилися. Зовні не було жодної зупинки, жодної дороги, лише чорна порожнеча. Але пасажир крокнув у неї і зник.